Ми вважали, що в нашому краї збереглися лише царські врата від Низкиницького іконостасу 18 століття, і, намагаючись зібрати відомості, коли вони були зроблені, ким були зроблені, тобто визначити всі основні деталі, ми натрапили на свідчення людей, перш за все священника Віктора Мартиненка, який нам розповів, що в селі Кропивщина в Покровській церкві знаходиться ікона, яка, можливо, із цього іконостасу, і знаходиться просто на шафі через те, що вона почала втрачати свою властивість, бо вона висіла спочатку на стіні, і дощечки почали між собою роз'їжджатися. Для цього потрібно було в якійсь певній мірі її зберегти. Тому громада просто взяла, прикрила їх рушниками і поклали прямо на шкаф у самому храмі. Коли ми приїхали, ми зняли цю ікону, вияснилося, що це дійсно Таємна вечеря із іконостасу 18 століття. Почали переговори із громадою в лютому місяці. Громада висловила позицію, що все ж таки потрібно передати в музей, тому що в нас тут є зараз реставратор для проведення реставраційних робіт, тут можемо її дійсно зберегти. А коли вже остаточно завершиться робота з царськими вратами, ми приступимо до Таємної вечері. Коли остаточно із нею закінчимо, зробимо все це загальний такий планшет, на який закріпимо і царські врата, і Таємну вечерю в тому розташуванні, як ми бачимо на фотографії часів Польщі і 1886 року.
Той же самий сюжет, Але було той же самий сюжет, але просто інше положення.
Нам простіше.
Хоча тут є червоне, тут такий маленький ще кусочок, я зараз більше його розкрила, і воно не відповідає рентгену. Тобто тут немає нічого червоного. Ми знайшли цю ікону у Будятичах, нам її видали просто на реставрацію без якоїсь мети, так, підлатати її. Видали дві ікони, два сюжети. І під час реставрації я помітила деякі, що вона переписана, також відрізняється холст від іншої. І ми зробили рентген, побачили, що під низом є таке ж саме зображення, але більш старе і більш примітивне. І я її розчистила, але те, що я розчистила, воно не <laughs> відповідає рентгену. Тому, на мою думку, вона була переписана десь три рази. І також сама <clears throat> деревина розділена на дві частини, і це навіть більше, я гадаю, що на чотири. І у нас є тільки дві частинки цієї деревини.